Операції з грошовими коштами. Перерахування до бюджету податків та зборів. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку перерахування до бюджету податків та зборів із заробітної плати. Відображення в обліку перерахування до бюджету податків та зборів із заробітної плати здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операції перерахування П Д Ф О, перерахування військового збору та перерахування Є С В, рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку та суму П Д В, суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням кю ар-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!